Шановні, доброго дня, ви на каналі Levfin, і це відео буде про додаток від компанії кредитора. В опису до цього відео буде посилання, де ви можете особисто зараз ознайомитись з умовами кредитування і встановити додаток на свій телефон. Мова йде про компанію Манівео. Перейшовши на сайт в опису до цього відео, ви побачите презентацію щодо кредитування і щодо взяття першого кредиту під 99% знижки. Це саме акційна пропозиція, яка надається вам як клієнту, якщо хочете взяти гроші. Терміни до 20 днів з можливістю продовження і виплатити кредит на більший термін. Якщо ви період розглядаєте 20 днів, то це без відсотків. Після 20-го на залишок суми, що залишається до виплати, будуть вже нараховані системою відсотки. З сайту, де ви перейдете та дізнаєтесь, ви можете завантажити напряму для вашого смартфону додаток і потім програму на смартфоні подивитись, як працює теж калькулятор, а також надання послуги кредитування. Від Манівео ви отримуєте високу швидкість надання обслуговування, заявка на онлайн-кредитування опрацьовується близько 2 хвилин. Щодо надійності, то ви можете бути впевнені, ваші персональні дані як клієнта захищено новітнім програмним забезпеченням. Розробники сайту та додатку зробили так, щоб все було надійно за міжнародними стандартами з безпеки даних платіжних карток. І маються відповідні сертифікати щодо цієї програми захисту. Щодо простоти, то процедура отримання грошей в сервісі Манівео зручна і зрозуміла. Ви заповнюєте анкету і надсилаєте заявку. Система аналізує ваші дані і автоматично надає вам схвалення тієї суми, що ви позначили, або інші умови по вашій заявці на кредит. Доступність. Компанія Манівео видає кредити непрацевлаштованим позичальникам, студентам, пенсіонерам і навіть клієнтам з не дуже ідеальною кредитною історією. І вам потрібно мінімальний пакет документів для отримання кредиту. Вам потрібно мати банківську картку, паспорт та податковий номер. Щодо прозорості, то процентна ставка за кредитом вказується одразу в заявці, вона є незмінною на термін кредиту. В організації і представників немає прихованих платежів щодо додаткових комісій. Тому, якщо вас цікавить пропозиція отримання грошей і встановлення додатку, тоді перейдіть на сайт в опису до цього відео і завантажте для свого смартфону додаток на даний момент, щоб користуватися простіше і мати під рукою програму. На все добре.